Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву при виході з ладу контролера L S I дев'яносто два вісімдесят чотири і чотири ем. Як дістати дані зі зруйнованого RAID п'ятого рівня. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Як відомо, контролер є важливою складовою RAID масиву, і при виході його з ладу вся система перестає працювати, масив зруйнований і ви втрачаєте доступ до даних. RAID-контролер може вийти з ладу через апаратні збої, пошкодження, несправність і навіть неправильне налаштування. Якщо ви зіткнулися з подібною проблемою, далі в відео я розповім, якими способами ви зможете повернути доступ до втрачених даних. Для загального розуміння технології розберемо, як створити RAID на даному типі пристрою. Це також може бути корисним при відновленні працездатності масиву, а саме допоможе його зібрати, щоб дістати з нього важливі дані. Розглянемо, як створити RAID через BIOS контролера. Для цього під час завантаження сервера натисніть клавіші контрол плюс H. Якщо на дисках залишилася попередня конфігурація RAID, система визначить її і запропонує відновити. Якщо вам потрібно, просто натисніть відповідні клавіші C, Yes і так далі. Після цього з'явиться вікно Web BIOS L S I. Натисніть кнопку Start для продовження. Потім перейдіть до розділу Майстра конфігурації. У вікні майстра виберіть опцію Нова конфігурація та натисніть кнопку Next. Вам буде показано повідомлення про те, що попередня конфігурація буде очищена і всі дані будуть втрачені. Натисніть Yes, щоб продовжити. Потім виберіть тип побудови RAID, ручний або автоматичний, та натисніть Next. Позначте диски, з яких складатиметься масив, і натисніть кнопку Додати. Ці накопичувачі будуть додані до віртуальної групи. Далі натисніть Accept D G для підтвердження і Next. Потім додайте цю групу в S P A N, вибравши опцію Add to S P A N, а потім Next. На наступному кроці вкажіть рівень RAID, розмір блоку, налаштування політик читання та запису, кеш та інші параметри.
Після налаштування параметрів натисніть Update Size, Accept та Next. Підтвердити та Yes, щоб зберегти конфігурацію. Потім натисніть Yes ще раз, щоб розпочати ініціалізацію дисків. Буде виконано швидку ініціалізацію, але якщо вам необхідно повністю затерти диски, виберіть повільну ініціалізацію у списку та натисніть Go. RAID масив створено. Залишилося лише перезавантажити комп'ютер. Далі йде розмітка диска, налаштування доступу і так далі. Якщо ви втратили доступ до дискового масиву в результаті поломки контролера, є кілька способів дістати дані з дисків. Спочатку потрібно визначити, чи справді справа в контролері. Переконавшись, що контролер не робочий, можна приступити до відновлення. Перший метод відновлення даних при поломці контролера – це підключення дисків до робочого контролера. Для цього способу вам знадобиться такий самий контролер або інший сумісний, за допомогою якого ви зможете імпортувати колишню конфігурацію RAID. В першу чергу ви повинні вивчити це питання і переконатися, що ця операція безпечна і не пошкодить дані. Оскільки неправильні дії можуть остаточно затерти інформацію, що залишилася на дисках. У нас на каналі є окреме відео з детальною інструкцією, як перенести накопичувачі на новий контролер, посилання я залишу в описі. Ну і другий спосіб повернути дані за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення для відновлення даних. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів безлічі моделей RAID контролерів. Збере з накопичувачів зруйнований RAID, і ви зможете дістати з нього важливі файли. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Як бачите, програма в автоматичному режимі зібрала з дисків зруйнований масив. Також вона здатна зібрати RAID навіть за відсутності одного чи кількох дисків, залежно від рівня масиву. Якщо на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся перехідниками та розширювачами, їх приклади ви зараз бачите на екрані. У менеджері дисків виділіть RAID і перевірте, чи правильно програма зуміла його зібрати. Тут відображається коротка інформація його параметрів. Якщо все правильно, клацніть по розділу правою кнопкою миші і виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. У більшості нескладних ситуацій достатньо буде швидкого сканування, це займе менше часу.
У моєму випадку програма легко впоралась із даним завданням. Як бачите, вона в автоматичному режимі зібрала RAID, а також знайшла всі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Також тут відображаються і видалені файли, вони тут позначені червоним хрестиком. Виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть, куди зберегти дані, диск, папку і натисніть знову «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо програмі не вдалося знайти файли за допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть файлову систему, позначку пошуку за вмістом для початку можна зняти, це прискорить процес пошуку. Якщо і в такому разі немає потрібних файлів, запустіть повторний аналіз з активною функцією пошуку за вмістом. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку дисків, де зберігалася вся інформація з параметрами масиву. Це може статися при підключенні дисків до іншого контролера і затиранні колишньої конфігурації або перебудові RAID до ініціалізації дисків. Після ініціалізації дані будуть повністю вилучені. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор тут, виберіть опцію створення вручну, далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Додайте диски, з яких він складався, відсутні заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска. Також потрібно зазначити порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши тут, з'являться папки. Заповнивши параметри, клацніть по кнопці «Додати». Після цього RAID з'явиться в менеджері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні.
Отже, у висновку можна сказати, що відновлення даних з RAID може виявитися складним завданням, але якщо дотримуватися цієї інструкції і не робити необдуманих кроків, ви зможете успішно відновити доступ до диска і повернути втрачені дані. Також не забувайте робити резервні копії, це убезпечить вас від подібних ситуацій. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне і не забудьте поставити лайк на ньому та підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд!